І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Міха Бро. Сьогодні, як завжди, в своєму репертуарі. Я поїхав от, в Чорнобиль. Тут якісь от аномалії.
О, давай ты снимаешь видос, а я его смонтирую.
Вот. Ось такі аномалії.
Давай ты снимаешь видос, а я его смонтирую.
Ти що, не офигел? Ну, коротше, вот. Я тут не один, зі своїм брательником.
Здорово.
Во, ми, насправді ми в Хотині. Во, відпочиваємо, но рибачимо, рибалка не удалась, поэтому мы пошли искать на свої окуляри пригоди. Ну, коротше, погнали. Коротше, от перша от аномалії. Непонятно що. Йдемо по дорозі.
Включи.
Вот тут горка, горбик, тут теж аномалії.
Я щас піду.
О, знімаємо таку красоту. О!
Ми щас підемо до лісу, реально.
Озеро. Там хтось рибачить, віддихає, ми їм заважати не будемо. О, блін, яка красота. Так, тут якийсь пригорок, мабуть, хтось окопи копав. Ой! Здається, ми не в Хотині. О! Щось не прогрузилось текстурки. Во, трава якась. О. Ух, йомай. Ну, коротше. От такі от поля. Невідомо чого. І такого. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут вітер дує, не знаю, як мене чутно, то пофіг. О! А це вже знайома. О, електростанція, якщо вже не помиляюся. Я пам'ятаю, що коли ми їхали до Хотині, чуть помилились дороги і заїхали в Шпанів і навколишні села. І от коли їхали саме от якраз на Хотинь, ми, ну точніше я бачив Фосфатні гори, де коли знімав блог. О, тут ми рибачимо. Тут озеро, ми не там. Десь звідси прийшли, недалеко від звідси. Отут краєвид.
Снимаю. Я снимаю.
О,
Оце треба снять обязательно.
це ідеально.
Ты знаешь, я снимаю, да?
Ага. Все, не заважай знімати краєвиди.
Нет. Это тоже появился.
Так, тепер знімаємо щось по-нормально. Опа. Йо-моє.
Я буду сливать свій канал.
Вот, десь там Фосфатні гори. Тільки як щось не бачу. Я вже не пам'ятаю, коли на стороні. Так, тут вже якісь села видніються. Далі вже поля. Бо ми колись хотіли повезти в Карпати, не відмовився, тому що нащо мені Карпати, якщо от в Рівному є отака от красота. Так, сума обратно. Вот така от красота. А, о, ось вони. Фосфатні гори. О.
Все, тепер йдемо в ліс. Шукати шалушая. Дивіться, що знайшов. Ішов і знайшли отакий компас.
Знайшов якийсь кристал, якийсь камінь, ой.
Він знайшов камінь, а я компас. І судя по вигляду, він ще, ну, відносно точний.
Знайшов якийсь камінь. Чому камера лагає?
А може, він декоративний, тут я не знаю.
Як говно телефон, чего говно?
Ой, почекайте. О. Так. Пішли, якраз отут на повороті лежав. О, тепер це мій підарунок. Так, тут якісь окопи. Во, ой, там в'єтнамці сидять. О, тут обороняють кукурузні поля.
Ой, <laughs>
Вон що я знайшов, поки йшов. Ось такі цікаві камінці. Цей сам по собі цікавий. І цей теж. Такий гарний узор. Ну во, я їх забираю собі. Так, компас показує, що. Ми йдемо в правильному напрямку. Ось, ми йдемо в ту сторону. І може, ще щось таке цікаве знайдемо. О, фосфатні гори.
Землетрус.
Так, як ми бачимо, от далі текстури не прогружаються, от кукурузи. Дальше будто в тундру попав, от на мінімалках там такий же от краєвид. О, низькі от текстури за картою. О. І друг ще каже, що це от Фудзіяма, от, а каже, що земля не плоска. Да, ще Японія це часть Євразії, континентальної. Во. Так, тут якісь аномалії пошли. Чорнобильські. Йо-моє! О, якийсь блокпост. О. Якісь кордони якоїсь країни перетнули. Ну ладно. Погнали. Коротше, тут так крюк. І отут водойма. Во, тут невідомо, як от в полі кукурузи тут вода ще зберігається в таку-то жару. Во, тут уже хтось інший вступав, це не наші сліди. Во. Ми, коротше, це йдемо туди. От бачите, тут, як завжди, real life, от баги. От тут темінь, а там от світло. О, ну коротше, як завжди, баги в real life. О, начал. Руки мої. Судя по слідам, скоріше, тут навіть якась та живність водиться. Але яка, це ще невідомо, і невідомо, яка тут глибина. Ну, факт це фактом, можна. Ух. Можна в теорії половити рибу даже тут. Але значить наша удача, що ми її тут даже не зловимо. Ну во. Прикольно. Коротше, ми вже повернули. От там ми, коротше, були. От там о. Проходите. Ой, вот там.
Так, вертаємося. Ну, коротше, от. Там та станція, десь там сотні гор. Ми, коротше, двигаємося в той напрямок.
Ой, щас пить буду.
Так, а по компасу показує. Коротше, ми йдемо все правильно. Були. О. Ух, йо-моє. Повело. І от зараз от на такому відстані. О, ми йдемо. Такий камінчик теж цікавий знайшов. О. Ну, коротше, от гора. Ну, думаю, ми вже будемо розвертатися і вже йти назад. Ми вже аж занадто, що от по цій дорозі. І десь аж там. О, ми там сиділи. Тяжко. Що, о. Ну тут, кстати, якісь аномалії. От. Кажу, що в Чорнобилі, от.
А, так хата ще з цього, бляха.
Калюжі. Калюжі.
Що?
Во. Може, там якісь риби водяться, але навряд чи. Помню, колись от мішурики, пам'ятаю, блоги там зняв про мішуриків. От вони би тут точно би розплодились за такий період, але думаю, їх вже нема. А, ну і, кстати, думаю, зробити експеримент от з мішуриками, часть вторая. Про їх нормально розвести, щоб прям реально о, щитні вивести. От поки йдемо. Така от красота. Гори Карпати. Аля Улю. І якась палка. Короче, ми йдемо додому. Ой, не який додому. Ми йдемо на місце, де ми рибачили. От, втомлені. Але в принципі справляємося. От йдемо. Такі от краєвиди дивимося, які вже 100 раз показав вже. Коротше, путь держимо туди. Ой, не знаю, чи ми ще дійдемо. Не знаю, що там їжа і припаси. То думаю, дійдемо. Ой, скоро. Так, все, ми повертаємось, от уже в лісі. Десь в лісі, от якраз озеро. Ми вже недалеко. Скоро будемо. Все, сидимо на місці. Ну, як завжди, в своєму репертуарі. От сидимо, рибу ловимо. Ну, це не ми удочка, ми удочка за ним. Ось сидимо зараз і відпочиваємо. Ноги. Ноги є, але я їх не відчуваю. Відпочиваємо. Так, це вже платні стоянки. Тут також є от магазинчик. Во, і пляжні місця. От тут теж озерце. Во, і там теж такі хатки. Во, все це платне. Це, так би мовити, платна частина цієї Хотині. Ну, це, ну, Хотинь це саме село, це, так би мовити, біля Хотині. Вот. Так, от тут у нас карта є.
Ага. От якраз ми тут знаходимося. Ось це. Ага. Так, ми десь звідси орієнтовно їхали. Тут будиночки, тут будиночки і там будиночки. А далі вже, так мовити, безплатно все. А тут відносно, я не знаю, чи ці місця от платні, чи не платні. Ну, своє погляду, тут за це місця треба платити. О. Ну от і назва цього комплексу, до речі. Партизан. Так, це вже більш багатий район, якраз ці домики от показують. Так, це от платне все. А ось тут, походу, була якась війна між шалшаями, смурфіками і в'єтнамцями. Ого, краса. Арочка. Така от красота. Ідеш і кайфуєш. Ну, коротше, така от красота на Хотині. Ну, ось таке в мене вийшло відео. Якщо вам сподобалося відео, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Міха Бро, всім пока-пока.